Привіт всім. Значить, сьогодні плануємо ось зафрезерувати оцю діляночку під помідори. Будемо вже висаджувати помідори. Ну, мабуть, спочатку покошу мотокосою, тому що, бачите, яка трава вже, бур'ян. Що тут ще немає. Ну, в тому році я тут фрезерував ось, а тут не фрезерував, тому що тут полуниця, ну, воно вже не схоже на полуницю, більше на суницю схоже. Вже, бачите, така, як сказати, вже є там зав'язь, але таке. Так що будемо фрезерувати майже все. Залишимо ось тільки оце ось 2 метри, мабуть. Цей клаптик залишили, хай росте. А тут усе таке покосили. Зараз підемо готувати свій мотокультиватор. Так, витяг мотокультиватор. Це я думав вже міжряддя фрезерувати, тому поставив одинарні такі фрези ці. Вони тут розбірні, така двойна і одинарна. Вийшли ми нарешті. Ну, це так почали. Ну, а потім буду в рядок ходити. Значить, земля суха, пісок, бачите. Якби були фрези наточені, то зовсім би нічого не можна було б зробити. То лізли б вони на той світ, так сказати. Ну що, будемо далі працювати.
Треба, мабуть, що буде граблями.
Пофрезерували ми. От. Трішки помучились. Тому що, бачите, яка земля. Суха земля, пісок і місцями, ось бачите, культиватор просто тоне. Приходилось весь час його підривати. Так, ось бачите, це вже все повибирали ми. Зілля. В основному пирії це такі. Оце така діляночка вийшла.